Добрий день, це канал Я і мамині тваринки. Я перебираю тюльпани. Таке воно замащене все. Сюди викидаю в тарабашку сміття. Сюди складаю вже файні тюльпани. От, і будемо зараз йти їх садити. Тюльпани зараз переберу, потім підсніжники розберу і мускарики. І все буду йти садити, бо треба вже посадити, бо вже вересень місяць, далі буде запізно. Ось так що. Так що ось такі то справи. Отако беру, оте все. Непотрібне обтереблюю, а це в тарабашечку. І зараз візьмемо гірчицю з собою, перець мелений і підемо садити мої тюльпанчики. А як буду садити, буду показувати. Ось так поперебираю. Ось так їх в пачку складаю. Такі здаються на телефоні тут здорові, а тут в смітті такі дрібненькі. Ну нічого. Зараз будемо садити, тоді покажу. Таконьки так. Отут буду я зараз робити поміж лілії радочки. Ось там. Тут, тут радочок. І буду садити свої, як колись казала моя баба, діліпани. Буду садити діліпани. Ось так. В радочок я буду сипати порошок гірчичний і чорний перець мелений. Ось, і тоді буду садити тюльпани. Вибачаюся за шум, ну, ніц я не зроблю, інакше не придумаю. Ну, зараз як буду робити, буду вам показувати, що я і як саджу, щоб моїх тюльпанів не їли мишки, шкработушки і всякі слимаки, равлики. Ось так буду робити зараз посадку своїх тюльпанів. Ось, і посадку своїх мускариків. Підсніжників я садити не буду, бо я їх посадила вже. То в мене я подивилася, я забулася, то підсніжники я оставила Маші. Маю вислати. А може вона й забере. Ну, не знаю, побачимо. О, моє де. Як я її перешлю їх. Та й таке то. Так що будемо працювати. Я посапала квітники і вони знов заростають вже третій раз. Я вже раз вже знов сапала. І знов сапала, і воно знов росте. Ну нічого, Бог там з ним. Раз росте, значить процес йде. Будемо садити тюльпанчики. Ну, поки місь пауза, зроблю радочки. І тоді, як буду сипати гірчицю, буду вам показувати. Так.
Перець чорний, гірчиця рижа. Ой, ой, то то я зробила, зачепила. О, ось так. Бачите, отак гірчичку посипали. Ось так. Перчик. Ось так. Радочок. Як треба буде, я ще візьму лист пачку перцю. Я вмисне для такого купляла. О, і перець, і гірчичку. От будем. Ой, божечко, як же ж то мені тикати ті. Як же ж то мені тикати ті тюльпанчики? Ой, ось так. Господи, допоможи. На гарне цвітіння благослови. О, більші, поміж них маленькі потикаю. О, щоби цього року будуть, ну, будуть ці цвісти, потім на другий рік другі підростуть. О, і хай собі ростуть. Я кожний рік не викопую тюльпанів. Раз в три-чотири роки. Хай собі вони квітують. О, ось так. О, значить, а тепер беремо малечу і поміж них потикаємо. Ось так. О, бачите, як маленькі теж рости хочуть. З маленьких виростуть великі, а великі поділяться. Будуть маленькі ще коло них. О, ось так. Ось так, оньки так. О. О. Ось так садимо тюльпанчики. Бачите. А хто як садить по-інакшому, розказуйте. О. О, і тоді будуть весною, поки лілії повилізають, поки почнуть цвісти, будуть цвісти тюльпани. Потім лілії підуть вверх, а тюльпани підуть спати на зиму. Ось. Так що ось такі то справоньки у нас. О.
О! О! І усьо, і рядочок зроблений. Тепер будемо робити другий радочок. Ось тут, де тюльпани стоять, зараз робимо. Ну, подивлюся, може я зараз ще тут трошки, але тут не буде, ні, тут не буду робити. Ото тільки ось звітам, от сюди зроблю, бо тут у нас є деревовидна павонія ще посаджена десь. Ось тут вона. О, бачите? Не та деревовидна, а та, як її, морквяник той. О! Так що ось таке діло. Ладненько. Зроблю зараз ще радочок, тоді ще, а там покажу далі, що буду робити. Так, ось і тут посадили так само. Бачу, тут якось рідковато дрібних посадила. О! І хай собі ростуть. Гірчичку посипала, перчик посипала. І зараз загорну, хай ростуть. Будемо чекати весни, щоб весною файно квітли. Олю Чумаченко, дивись, яку я маю красуню. <laughs> Ти ба? Диви, яка красотка. Які гарні жаблячі лапки. <laughs> Бачите, яка красуня в мене є в квітнику. Ну, я теї не боюся. Це росянка. Це не страшна жаба. От страшна жаба землянка. А ця ні, ця хороша жабка. Я люблю такі. Вони не, вони не страшні. А ось ці, що в землі, ті страшні, ну їх баню. Я їх не люблю. <laughs> Так, тут посадила ті мускарики. О, ось так радочок тут. І зараз там вон ще кусочок. І то, напевно, що буде все. Може, ще тут радочок зроблю яких квіточок, зараз побачу. Так. І тут радочок наздовж буде у нас тюльпанчиків. Вже в другому квітнику, ось тут. І ще зараз там вон буде радочок тюльпанів. І то буде все. Я думаю, вони влізуть мені всі, а ні. Ну, то ще там аж туди далі буду садити тюльпани. Ну, побачимо. Покамість, покамість так, а там буде видно. Тут у нас розочки мої ростуть, красуні. Ось ті, що я виписувала, що прийшли. Тут мої юки порозросталися, надіюсь, на другий рік будуть гарно цвісти. Мій гібіскус.
Ось, ну, побачимо, там буде видно. Буду садити. Перець я посипала і гірчицю посипала. Ось так тут зроблю радочок і ось тут зроблю радочок. Бо тут в мене понад край підсніжники ростуть, попід самий край. Ось так ще тут радочок роблю наздовж. Ну і якщо ще там посаджу зараз, якщо мені ще тюльпанів хватить. Ось так. Посадила більші, поміж них посіяла дрібненькі, щоб ростали, виростали. І ось так. Загорнемо свої тюльпанчики. Хай вони собі ростуть, мазунчики, щоб гарно нам на весну цвіли і нас радували. О! О! Ось так. Все. Красота. Переходимо туди далі тоді. Ну і ще тут ми два радочки зробимо. Один і тут другий. Тут де-не-де підсніжники знаходяться в землі. Ну нічого. Будуть поміж тюльпани і підсніжники. Так, мускарики я ось там посадила. Ось, а тут посаджу всі остальні тюльпани висаджу. І ось, і будуть мої квітники. Красота. Ось так. Так, все. Посадила всі і загортаємо. Хай собі ростуть. О. О. А тут попід край самий в мене нарциси є. І підсніжники вроді. Я вже не помню, якщо чесно, що я вже тут садила. Вже весною побачу. О, та й таке то. Так що всім миру, спокою, затишку і скорішої перемоги. А оце у мене сходить пахучий тютюн, нагадався, коли сходить, аж в тій порі. Він вже в тій порі має цвісти пишно і ясно. Ну, він запізно надумався сходити. Так що ось такі діла. Ось така красота. От. Дарую вам таку розочку всім гарну. Щоб всіх все було добре. Гарного всім дня, мирного неба і міцного здоров'я. А мій кліматіс цвіте. Викопала його звітом, він з корінців пустив і цвіте. А як тримала, то не хотів цвісти, а то цвіте ціле, ціле літо. Ось такі діла. Ладно, все, всім всього самого найкращого.